Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас така болгарка Bosch, фірма Круг 230, ціна 1000 гривень. Такий ось мотор. 1000 гривень, повністю працюючий. Відео роботи можу скинути в вайбері. Ось така ось риболовна катушечка. 80 гривень. Ніби працює. Пістолет для клею 50 гривень. Жужу 700 повністю працююча. Інтертул. Ось така ось маска для сварки. Виставляється під градус. 400 гривень. Ось такий ось моторчик. 200 гривень, працюючий. Жужу під ремонт 200. Та ось такий жужу під ремонт 120 гривень. Ось такий моторчик 150 гривень, стан невідомий. Кувандополо 160 гривень. Та ось такий моторчик 1600. Бірка погано видно, тому ось так. Також повністю працюючий. Відео роботу скину в вайбері. Є в нас отакий ще штатив, кому цікаво. Та є такі дуже гарні лещата. Повністю цілі. Розходяться, сходяться. Тому ось так поворотні. Ось такі ось. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.